Те, що відбулося засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, це з однієї сторони, ну, так само поточні якісь ну, засідання в зв'язку з тим, що 4 рази на рік відбуваються подібні засідання, а з іншої сторони, в зв'язку з тими подіями, як вони розгортаються в Україні, це мало і величезне значення. Тобто, як світове товариство відноситься до тих подій доленосних у нас в Україні і в зв'язку з тим, що йде війна на території України. Я вас зразу інформую, що в порядку денному пленарних засідань Парламентської асамблеї Ради Європи якраз на середу, на 1 жовтня, було передбачено, і все це так і відбулося, а я вам зараз і покажу ось такому цей план, який ми отримали як члени постійної делегації. І ось тут в цьому плані якраз і передбачається, що дебати з поточних питань криза в Україні. По-перше, зразу хочу сказати, що ніяких рішень, проєктів рішень не готувалося. Це поточні дебати для того, щоб ще раз звірити акценти і аргументи, якими користуються європейські політики для визначення свого ставлення, а головне для визначення механізмів подолання цієї кризи і якими механізмами можна зупинити війну. Тому, виходячи з того, що передбачала ось ця програма, а програма якраз і, ще раз кажу, має питання «Криза в Україні», і я вас інформую, що виступило 59 депутатів Парламентської асамблеї Ради Європи з приводу цього питання. 59 виступило. Кожний висловлював свою точку зору. Але ще раз наголошую, проєкт рішення не готувався. І, можливо, так кажемо, на наступній сесії мова буде йти про те, що парламентська асамблея буде розглядати якийсь проєкт рішення. Тому, перебуваючи якраз у Страсбурзі, я і використав цей час для того, щоб, по-перше, зустрітися з тими політиками, які дотримуються лівої ідеї і сьогодні якраз ведуть боротьбу за те, щоб мир був у Європі, і в першу чергу ми говоримо про Україну, вони повинні були б знати, що відбувається реально в Україні. Я кілька разів зустрічався зі своїми колегами, які входять до складу нашої групи «Об'єднані європейські ліві», і, відповідаючи на їх запитання, надавав ту інформацію, яка сьогодні відображає об'єктивно розвиток подій в Україні. Я можу, ну, в якійсь мірі забігаючи наперед, сказати, що моя інформація була позитивно сприйнята, тобто як об'єктивна інформація була сприйнята моїми колегами, а потім це знайшло відображення і в виступах інших представників інших політичних груп Європи.
Я відповідав на запитання, в першу чергу, які мають відношення до причин початку цієї війни, до характеру цієї війни, основних складових війни, умов, в яких сьогодні Україна якраз знаходиться, і наслідки цієї війни як для України, так і для Європи. Все це було сприйнято, і мої колеги, ще раз наголошую на тому, виступаючи під час вже ось пленарного засідання розгляду цієї проблеми, позитивно сприймаючи мою інформацію як об'єктивну, використали її для того, щоб висловити свою точку зору. Можна було б сказати про три основних напрямки у виступах моїх колег, незалежно від того, до якої політичної групи вони належали. По-перше, всі схвильовані сьогодні розвитком подій в Україні і всі говорили про необхідність встановлення миру на Україні. Незалежно, шановні колеги, від того, яку політичну групу вони представляють. Перше і головне, всі вони наполягали на тому, щоб в Україні панував мир. По-друге, друга складова, вона залежала від того, як розглядали, ось виступаючи, аргументи чинників впливу на ситуацію в Україні зовнішні чи внутрішні. Частина, хто виступав, представники якраз різних держав, говорили про зовнішні чинники, частина говорила дуже серйозно про внутрішні чинники цих процесів, які такому сьогодні супроводжуються війною у нас в Україні. Але всі підкреслювали, ще раз наголошую, друга теза, що одна з проблем України – це корупційна олігархічна влада. Третій тезис, який також, я вважаю, як він об'єднував всіх тих, хто виступав, те, що обіцяли на Майдані, нічого не виконано. Ще раз наголошую, незалежно від того, які політичні сили були представлені у виступах. Тобто, ви бачите, те, що нас хвилює сьогодні, коли ми розглядаємо ці питання, і те, що вже визнали європейські політики, це якраз і об'єднувало у виступах багатьох, хто сьогодні бажав миру громадян України, і виходячи з того, які питання першочергові треба вирішувати. Тобто, європейська спільнота політична виступає проти олігархізації влади, і вони зразу ж сказали, основна ваша проблема – це олігархи при владі. Як і те, що має відношення, ще раз кажу, до миру. Ну і безумовно, у своєму виступі у мене є тут якраз і те, що я тези готував для виступу, хоча дехто намагався і перекрутити мій виступ, я ще раз хочу наголосити. В зв'язку з тим, що я виступав вже практично наприкінці списку виступаючих, я виступав 58-м. Так записали мене. Я 58-м виступав. Багато було що сказано, і тому я зосередив увагу на наступному всіх своїх колег, Представників різних держав Європи. Так, ви говорили про різні чинники, але поки ми не вирішимо питання і не подолаємо внутрішні чинники, говорити про які завгодно зовнішні чинники – це безперспективно. Бо ми тоді хворобу заганяємо в глибину, а не вирішуємо, якими механізмами і шляхами лікувати цю хворобу, виходячи з того, що внутрішня проблема якраз і призвела до цієї кровопролитної війни. Влада не слухала народ України, влада не хотіла демократичним шляхом йти на вирішення цих питань. І, до речі, ось тут аргумент, шановні, ми попередній раз тут зустрічаючись з вами, якраз на це звернули було увагу. Але в Європі зразу ж відреагували на мій виступ, коли я як серед лівих, так і з парламентської трибуни сказав наступне. Якщо в Шотландії з самого початку, виходячи з намірів громадян Великої Британії і Королівства, сепаратистські були настрої, і вони вимагали відокремлення Шотландії від Англії, але ніхто їх не залякував, ніхто не притягав до кримінальної відповідальності, ніхто не відкривав антитерористичні операції і не використовував війська проти цих громадян. З ними вели діалог, з їхніми політиками, які підтримували все це. Так як і те, що відбувається в Іспанії, в Каталонії. Ось це зразу зрозуміло європейським політикам, коли я привертав увагу до того, що не повинні ми користуватися подвійними стандартами, і в одних випадках ми говоримо, що ай, як дуже добре, що демократичним шляхом вирішили, а в інших випадках замовчуємо, коли лється кров. І ще раз хочу трохи такому відкрити все те, що там ось у настроях відчувалося, шановні, а відчувалося те, що багато з них не розуміли просто, що тут тисячі вже загинули. І коли почали на рівні різних світових організацій говорити, то 1200, потім через тиждень кажуть, вже 3,5 тисячі загинуло, то тоді вони зрозуміли, що політично використовуючи ось наміри окремих політиків і протистояння у світі, вони якраз і зрозуміли, що тут дуже багато неправди говориться. І коли особливо українські політики, ви знаєте, що один з них чи одна з них заявила, що ви відправляєтеся у зону АТО і ви на вістрі повинні бути Третьої світової війни. Як взагалі можна про таке сьогодні говорити громадянам України? І це заявляють ті, хто йдуть на вибори і говорять, що вони хочуть влади. Як можна їм давати владу сьогодні громадянам України, щоб вони визначили місце України на вістрі Третьої світової війни?
Ось тут вже стає зрозумілим Європі, що точиться у нас в Україні. І ще я вам спочатку сказав про ось це питання, але йому передувало питання, яке якраз і розглядалося напередодні. Мова йде про протидію проявам неофашизму і ксенофобії. Це питання розглядалося у вівторок. І якраз ось розглядаючи це питання, вся Європа була одностайна. Незалежно від того, з якої політичної групи виступали і з якої території, всі категорично засуджували прояви неофашизму і ксенофобії. І тут дехто вже з моїх колег, членів постійної делегації, значить, почали передавати відносно того, що ось чуть як невже така і визнала Європа дивізію СС «Галичина» і «Нахтігаль». Шановні, зовсім інша проблема була, чому їх не включили в резолюцію. А тому, що вважали за потрібне загальну формулу визначити щодо засудження проявів неофашизму, в якій би формі вони не були, і правого екстремізму. Оце добавила Європа якраз до резолюції, яку прийняли вони. А не вписали конкретно дивізію СС «Галичина» чи «Нахтігаль» в зв'язку з тим, що була така пропозиція, була така поправка, тільки з однієї причини, що треба було тоді у всій Європі вписувати, а такі ж формування, на жаль, але існують в інших державах. І тоді треба було вписувати всі ці підрозділи. Тому взяли за основу те, що засуджують прояви неофашизму і ксенофобії, і в тому числі визнали, що в Україні при владі знаходиться профашистська партія. І вона входить в структуру влади. І олігархи разом з цією профашистською партією сформували владу. Оце в Європі визнали. Тому, шановні, я якраз надаю цю інформацію, щоб вона об'єктивно знаходила відображення, в тому числі у засобах інформації нашої рідної з вами України. Решта питань, які розглядалися, вони, безумовно, торкалися ще однієї проблеми – ісламського фактору. Ви знаєте, що відбувається на Близькому Сході, які події в зв'язку з тим, що така війна також точиться і жорстка, і така засуджуючи все те, що відбувається як кровопролиття на Близькому Сході, були схвильовані, стурбовані, і тому якраз такому й було прийнято рішення про утворення спеціальної вже комісії, ну, мається на увазі, хто готує доповідь для остаточного розгляду і внесення відповідної резолюції на розгляд вже Парламентської асамблеї Європи.
Я ще раз хочу наголосити, що серед тих питань, які хвилюють і нас з вами, розглядалося питання і розміщення нелегальних дітей-мігрантів, далі така мова відносно подій в Албанії розглядалося питання. Але ще раз кажу, що практично три, до яких була прикута увага Європи, це я і розпочав з цього, це криза в Україні, це засудження проявів неофашизму, ксенофобії і правого екстремізму, і це ісламський фактор. Оце ті питання, які розглядалися на парламентській асамблеї. Я зустрічався не тільки з лівими, я зустрічався і з генеральним секретарем ПАРЄ, паном Ягландом. Ми мали протокольну зустріч, обмінялися думками відносно того, як розвиваються події в Україні. Він мене запевнив, що він обов'язково врахує мої пропозиції відносно того, що парламентська асамблея не може поза увагою залишити те, що говорити про демократію під час проведення виборів в Україні не можна, і що якраз і завтра починаються і зустрічі з делегацією парламентської асамблеї Ради Європи. Я завтра буду зустрічатися тут в Україні. Тобто відреагували адекватно і швидко. І делегація ПАРЄ вже прибуває в Україну для того, щоб контролювати, наскільки відповідають європейським демократичним засадам умови проведення виборів в Україні. Це дуже непокоїть такому європейську спільноту. І ми сподіваємося, що вони будуть стояти на стороні захисту прав і свобод громадян України під час проведення виборів. Тобто я ще раз кажу, що максимально використовували ці зустрічі для того, щоб з'ясувати, ну, свої позиції, а головне знайти, незалежно від того, до якої ми політичної сили належимо, знайти ось ті точки дотику, щоб ми сприяли якраз і миру в Україні, і захисту демократії, і прав людини. Дякую.